Вітаємо вас! Ми з вами в прямому ефірі. Вас вітає клінічна лікарня Святого Пантелеймону. Ми сьогодні в ефірі будемо розмовляти з дуже поважним лікарем, з поважною людиною, яка своєчасно надала допомогу дуже багато кількості людей. Це лікар-онколог, лікар вищої категорії Катічев Андрій Іванович. Я вас вітаю.
Вітаю вас.
І ви можете зараз в прямому ефірі писати питання лікару-онкологу. Він буде відповідати на всі питання в нашому прямому ефірі. Можете поки задавати питання. Андрій Іванович чекає питання, а я хочу вам нагадати, я впевнена, ви вже про це чули, якщо ви у нас вже підписані, що у нас є онлайн-чат в телеграм-каналі. Ви можете зайти до нас в телеграм-чат, написати будь-яке питання нашим лікарям. Всі лікарі знаходяться в цьому чаті. Ви можете писати, писати запитання і отримати безкоштовну відповідь. І лікарі відповідають у нас швидко відповідають, і якщо вам треба особиста якась порада, якась особиста консультація від лікаря, ми надаємо вам особистий номер лікаря, ви переходите в повідомлення і надалі можете отримати консультацію вже напряму з фахівцем, який вас цікавить. Це, нагадую, безкоштовно. Ви можете цю силочку знайти в наших телеграм-каналах, Instagram, Facebook, TikTok. Під кожним постом є посилання на наш телеграм-канал. Також можете знайти в шапці профілю в кожній на нашій сторінці в соцмережах. Так, чекаємо питання, і ви можете поки підписуватись, писати вже питання будь-яким фахівцям, там всі наші лікарі, хто є, працює в нашій лікарні. Ну, питання лікарю-онкологу, так, ну, дуже таке питання, яке, мабуть, всіх турбує дівчат. Розкажіть про мастопатію. Це, думаю, таке розповсюджене питання.
Так. Мастопатія – це передракові стани молочних залоз. Да. Мастопатія буває дифузна, фіброзно-кістозна, фіброзна і узлові форми мастопатії. Да. Особливо небезпечні це вузлові форми мастопатії, які при неблагоприятних умовах можуть перейти в рак. Да. Е, мастопатію обов'язково треба лікувати. В протилежному випадку стан буде усугублятися, процес буде розповсюджуватися і е, деякі форми мастопатії, да, можуть перетворитися в узлові, після яких необхідно буде оперативне лікування.
І вік не має значення, це може бути в будь-якому віці, так?
З вісімнадцяти років може бути мастопатія, так називаємо ювенільні форми. Ювенільні форми – це те, що стосується молодих. Да. Як правило, основні причини – це дисгормонози, порушення в гормональній системі. Да.
Тому треба обов'язково обстежуватися.
А жінки можуть самі себе вдома якось діагностувати?
Так, є декілька методик самообстеження. Да. Жінки оглядають самі себе після місячних.
Угу.
Да.
Там якісь ущільнення, ущільнення якісь, да?
Так, да. Як правило, да. Значить, декілька методів е, є самообстеження основні. Це круговий метод і метод квадрантів. Значить, е, ліву або праву руку жінка за голову, а протилежною рукою оглядає і промацує себе з всіх боків.
Угу. Це
Да. Умовно, молочна залоза ділиться на квадранти, на квадрати, називаються квадранти, да. Верхній, нижній, зовнішній, наружний, да. І або подушками пальців кожна дільниця промацується, да, да.
про- промацується, так?
Або по кругу можна йти, да.
І якщо ущільнення, то краще, дівчата, зрозуміло, якщо якісь ущільнення, то до Андрія Івановича.
Да. Якщо,
Не, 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 не з- не зважайте на це.
да, якщо при огляді себе, при пальпації є підозра на ущільнення або на вузол, або на яку пухлину, треба звертатися до лікаря-хірурга або краще, да, да.
Ну, мастопатію ж можна вилікувати, а вже рак уже с- складніше.
Так, тому треба лікувати мастопатію, тому що це фонове захворювання, яке може привести при неблагоприятних умовах до раку.
А від стресу, ні?
Ні, від стресу ні.
Ні. Фу. <laughs> Так, дякую вам за відповідь. А, Є, бачу, питання. Ми сьогодні відповідаємо на питання тільки лікаря-онколога. Будь ласка, інші фахівці, я вам вже казала, а, ви шукаєте в онлайн-чаті, в телеграмі, переходьте по посиланню і всі питання іншим фахівцям. Я бачу, є питання просто до інших фахівців. Ми сьогодні розмовляємо тільки з лікарем-онкологом. Пишете в онлайн-чат, а, в телеграмі, вам відпо-, буде відповідь безкоштовно. Будь ласка, можна писати ввечері, зранку вам обов'язково відпишуть. Так що переходьте, безкоштовна консультація, можна перейти на особисті повідомлення, а адміністратор вам надасть дані лікаря. Будь ласка, такі питання не в ефірі, а пишіть в телеграм-чаті. Так, дякую. Є наступне питання. А, Я цей міф знаю ще з дитинства, я думаю, буде цікаво всім зараз відповідь на це питання. Якщо здерти родимку, це може викликати рак? Нас завжди це з дитинства, е, лякали, не дави прищі, не дави родимки, не, не царапай. Що ви скажете з цього приводу?
Так, родимки бувають різні. Да. Вони підрозділяються на злоякісні родимки, так називаємо меланома шкіри, або невуси. Невуси бувають меланоморфні, вони ж пігментні, або меланоморфні пігментно-папіломатозні невуси. Да. Відрізнити е, родимку від е, меланоми Нескладно.
Рак.
Треба звернутися до фахівця.
Не в інтернеті дивитися, так?
Проводиться.
А <laughs>
В інтернеті дивитися не треба, тому що інтернет,
може завести куди попало.
да, завести не, не туди. Да. Треба звернутися до фахівця, який огляне, при необхідності проведе дерматоскопію і зробить висновок. Да.
А було таке, що приходили, ось в мене родимка, це рак, все було так, переляканий.
Багато. Таких було випадків дуже багато. Люди приходять, ми дивимося, проводимо дерматоскопію, якщо це звичайний, звичайний невус, або пігментно-папіломатозний невус, або папілома травмована, ми її одразу на місці і видаляємо.
А папілома у нас прибирається.
У нас є декілька методів, роблять.
О, у нас таке роблять, так? О, супер.
Да, робимо особисто я або в хірургічному відділенні. У нас декілька методик є, це і коагуляція, і лазерна, і висічення.
Ну, це теж так дуже велика проблема.
Да.
Ну, тепер я буду знати, що є таке.
Після видалення ми обов'язково матеріал видаємо на гістологічне дослідження, щоб знати, що ми видалили.
Що видали.
Да.
Угу.
Якщо підозріла, да, родимка, яка схожа на меланому, да, то краще лікування проводити в спеціалізованому закладі, в онкологічному диспансері. Що там є свої особливості, краще там.
Є у нас такий. Але діагноз вам поставив Андрій Іванович тут. <laughs> Є.
Можемо і так.
Так, дуже цікаве питання. Це так, я бачу, що багато вон пишуть, що лайк, що не знали цього навіть. Так, ну якщо ви хочете ще потрапити на онлайн-консультацію до Андрія Івановича, ви можете писати нам в онлайн-чаті, я надам вам в особисті, в особисті повідомлення номер телефону, ви можете зв'язатися вже особисто, якщо ви є, якщо у вас є питання до Андрія Івановича. Ну, надалі ми а, читаємо повідомлення, які ви там пишете. Так, і питання, ну, вже побалакали ми про а, мастопатію, вже питають про рак грудей. Які симптоми раку грудей? Щоб не працювати.
Рак грудей – це гормонозалежна пухлина, яка на даний час займає одно з самих перших місць серед жіночого населення. Да. Ознаки раку грудей – це ущільнення при огляді або вузол, збільшені лімфоузли підпахвові з одного боку або з іншого.
Угу.
Місцево на шкірі може, може утворюватися, да, ущільнення по типу лимонної корки, таке воно буде особливо такого кольору і такої консистенції, і також може бути втягнутий сосок.
Угу.
Це для того, що
Якісь є дефекти вже, да?
є пухлина, яка створює подобні ознаки.
Угу.
Да. При подобних е, ознаках треба негайно звернутися до лікаря-онколога для подальшої діагностики і лікування. Діагностика проводиться у нас і в лікарні Святого Пантелеймона, і в інших закладах. Перше, що треба буде зробити обов'язково, це проводиться огляд, пальпація молочних залоз, необхідні аналізи.
Угу.
Проводиться обов'язково мамографія. Мамографія проводиться всі...
От якраз я вас приб'ю трошки наступне питання, якраз за це питаю. За, за, за допомогою яких обстежень можна діагностувати це все?
Щас, да.
І мас, е, мас, рак молочних залоз.
Да. Да.
Якраз так це питання.
Да. Мамографія – це обов'язкове обстеження, так називаємо скринінгове обстеження для всіх жінок старше сорока років. З сорока до п'ятдесяти років мамографія проводиться один раз на два роки. Мамографія – це рентгенографія молочних залоз, яка може виявити пухлину розміром від нуль цілих три десятих сантиметра в діаметрі.
Ну, зараз всі подумали про це, бо я ніколи цього не робила, мабуть, наші глядачі теж задумалися, що треба це робити.
Да. Да. Жінки старше п'ятдесяти років проводяться обов'язково один раз на рік. При необхідності жінкам проводиться дополнительно, як дополнительний метод обстеження, це У З Д, дослідження молочних залоз.
Угу. Угу.
Да. Жінкам молодше сорока років, да, проводиться тільки У З Д, тільки У З Д дослідження.
Угу.
Або проводиться і У З Д, і мамографія жінкам молодше сорока років при підозрі на злоякісне новоутворення.
І у нас оце У З Д, я наскільки я пам'ятаю, що можна по направленню вузького спеціаліста зробити безкоштовно, так?
Так.
Так. Так що не сидіть, не дивіться, приходьте.
Да, У З Д у нас робиться безкоштовно. Да.
Отримуєте від вузького фахівця направлення і йдете на УЗІ безкоштовно. Так що не сидіть, піклуйтесь про своє жіноче здоров'я.
Я зараз скажу, да. При наявності вузла чи ущільнення, да, у нас також проводяться ж і діагностичні е, методики, як взяття цитологічного дослідження, пункцію ми робимо, або гістологічного, коли розрізається шкіра, береться не, е, матеріал прямо з вузла, відправляється на гістологічне або цитологічне дослідження.
Угу. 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 А, це яка пухлина, там доброякісна чи не?
Да. Да, у нас працюють досвідчені лікарі-цитологи, які дуже допомагають нам в цьому. Да.
Угу.
Да, і ми виявляємо пухлини, злоякісні пухлини молочної залози.
Молочна залоза.
Лікування проводиться в спеціалізованих закладах. Це онкологічний диспансер. Лікування ми можемо проводити в тих випадках, або якщо процес зайшов дуже-дуже далеко, дуже далеко, якщо вік хворої не дозволяє, це дуже поважний вік, старше там вісімдесят-дев'яносто років, або є якась тяжка супутня патологія.
Угу.
Ну, що не можна робити, да, якісь певні процедури.
Да. Ну, оперативне лікування, хіміотерапевтичне або променева, да, які є протипокази, тоді ми вже призначаємо, да, симптоматичне лікування, да, для таких хворих.
Мгм. Мгм. Так, бачите, турбує наших жінок дуже ця тема, молочні залози, рак, я бачу, турбує. Чоловіки теж можуть писати свої питання, <laughs> рак не тільки у жінок, на жаль. Що ті- чоловіки теж хворіють, е, так що чоловіки, піклуйтесь теж про своє здоров'я і можете писати питання, поки я чекаю, мабуть, останнє вже питання, тому бачу, час вже ефіру у нас е, затягується. Давайте поки... Ну, чоловіки, давайте не соромтесь, напишіть хоч одне мені питання, бо одні жінки пишуть. М, е, Нагадую про е, телеграм-канал, е, що ви можете переходити на телеграм-канал наш по посилання е, в шапках профілю наших соцмереж, і в Тіктоці, і в YouTube, е, в Instagram. Е, Ви можете приходити за посиланням і задавати питання в телеграм-чаті. Питання ви можете будь-які задавати і безкоштовну відповідь отримуєте е, протягом о, декількох там годин. Так, е, я сподіваюся, ви почули, і там вже можете задати питання Андрію Івановичу. І на, наразі останнє питання. Які симп-, е, які симптоми раку легенів? Ну, це останнє питання на сьогодні.
Рак легенів також одно із самих розповсюджених захворювань у чоловіків.
У чоловіків саме.
У чоловіків, да. На першому місці або на другому. Воно чередується.
І вік теж, теж не має значення, да?
Або рак шлунку, або, да, вік значення має. Розвивається більше всього після сорока років, після п'ятдесяти. Да, після. Першою ознаком це є кашель. Кашель. Кашель може бути з мокротою, з прожилками крові.
Все ж пере-, перелякали всіх, зараз всі кашляють.
Да. З прожилками крові, да. Також к ознакам може бути біль у грудях, задишка, біль при диханні, запаморочення, слабкість, втома. І в занедбаних випадках це вже втрата ваги, виражена слабкість, людина вже дуже погано себе почуває, вже мало пересувається, це вже, вже відноситься до вже занедбаних форм.
Угу.
Обов'язково для того, щоб не допускати до цього, треба своєчасно проходити профілактичні огляди.
А що саме?
Один раз на рік проходити рентгенографію легенів.
Угу.
У нас є в лікарні і рентгенографія, і флюорографія, цифровий апарат, дуже, дуже новий і якісний, він нам дуже допомагає в діагностиці.
До речі, новий при-, апарат, так? Новий, якісний, так.
Також проводяться клінічні аналізи, які можна підсказати. Також ми призначаємо в складних випадках або комп'ютерну томографію легенів, у нас також працює все це, або Е, М Р Т, магніторезонансне теж.
Угу.
Так.
Ну, М Р Т у нас теж скоро буде вже працювати, так що
Да. Все у нас скоро все буде працювати.
да, і вся, вся апаратура у нас новенька.
Да.
Дякую нашим волонтерам, дякую всім, хто нам допомагає відновлюватись. І у нас дуже гарні фахівці, до речі, саме Андрій Іванович тридцять років пропрацював тут, в клініці Святого Пантелеймона. Так, так, вірний наш найкращий лікар. Так, е, ну що, я дуже була рада побачити там питання, була рада, що ви відповіли на всі питання наших глядачів. І якщо ви хочете прийти особисто на прийом до Андрія Івановича, він приймає в поліклініці, ви можете записатися до нього, взяти там уже якісь талончики, тому подібне. Якщо ви хочете онлайн-консультацію з нашими лікарями, телеграм-канал, переходьте, пишіть питання, ми вас там дамо відповідь в телеграм-каналі або зв'яжемо вас з фахівцем вузького направлення, який ви потребуєте. Це все безкоштовно, нагадую. І ви можете знайти посилання в шапках профілю, ви можете знайти посилання під будь-яким постом в будь-яких соцмережах лікарні Святого Пантелеймона. Так що буду рада вас бачити в наших телеграм-каналі, на наших прямих ефірах. Ще раз дякую нашому лікарю Андрію Івановичу. Ви тільки що відповіли на всі питання, і я думаю, всі зараз до вас будуть <laughs> в чергу сідати під кабінет. Я дякую.
Хай приходять.
Так, всім бажаємо міцного здоров'я, мирного небу і до нових зустрічей.